Всім привіт! З вами Орхідеї світу, і сьогодні хочу поговорити з вами на тему пересадки. Мене дуже часто запитують, коли потрібно пересаджувати рослини, чи можна зараз, чи можна восени, чи ні. Дивіться, ось на прикладі цієї рослини, це в нас Little Emperor метелик. Я вам хочу показати, що пересаджую я рослини свої, ось коли вже, як то кажуть, це вкрай необхідно, тому що ось ці бірочки, такі наклейки, постачальник, він клеїть на верхні листочки, щоб було видно, що це саме за сорт, це маркування таке, ось ви бачите, це листочок вже знизу, тобто ці чотири-п'ять листків, вони виросли вже в мене в цьому горщику для транспортування. Рослина не пересаджувалась, квітла, має ось такий вигляд, і лише зараз я її буду пересаджувати. Так, буду пересаджувати на осінь, буду пересаджувати також мох, навіть буду перевалювати, зараз побачу стан коріння, в принципі, в горщику його не так багато, але побачу, можливо, якусь частину мху я приберу, але, як правило, такі рослини я перевалюю, навіть не розплутую коріння, не чіпаю мох, якщо з корінням все окей. Ось так. У мене дуже великий досвід, я знаю, що потрібно там не заливати, дуже рідко поливати, тому, якщо ви впевнені в своїх силах, то можна пересаджувати, перевалювати, в принципі, в будь-який час, крім зими, напевно. Але все ж таки для новачків я рекомендую робити пересадку весною. Це найсприятливіший час.